п'ятнадцятого березня в Ямпільській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету, на яке виносилось двадцять сім питань. Вів засідання ямпільський міський голова Сергій Гаджук. Разом з ним у президії була Олеся Віт, керуюча справами виконавчого комітету Ямпільської міської ради. Першим питанням був звіт про роботу директора комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради» Галини Плахотної.
Скільки в нас було договорів, скільки в нас на даний час, скільки в нас людей обслуговується, скільки лікарів надають медичну допомогу, в якому стані в нас заклади. Своїми словами, коротенько, щоб ми... Да? Будь ласка.
На сьогоднішній день працює тринадцять лікарських амбулаторій, дев'ять фельдшерських пунктів, п'ятнадцять медичних практик, це чотирнадцять лікарів загальної практики, один лікар-педіатр. На двадцять четвертий рік ми підписали три пакети. Це основний пакет первинна медична допомога, паліативна мобільна допомога і допомога хворим на туберкульоз. На станом на перше третє двадцять четвертого року у нас зареєстровано двадцять дві тисячі двісті двадцять декларацій. Там є табличка, слайд, де в розрізі кожного населеного пункту розпочав роботу в минулому році підготовлений лікар-інтерн на нашій базі, це Петрашівська амбулаторія. Другий лікар уже з загальної практики сімейної медицини знаходиться в декретній відпустці. Заклад відремонтований, всі наші будівлі і лікарські амбулаторії, і фельдшерські пункти відповідають вимогам постанови Кабінету міністрів України номер чотириста десять про доступність. У нас є у всіх сертифікати. Після тридцять першого березня, згідно нових, нового чинного законодавства, будуть внесені зміни в ліцензійні вимоги. Над цим також, також ми працюємо. Заклад забезпечений всім необхідним для роботи, невідкладною допомогою. Є, у нас працює дві амбулаторії клінічних, це залишилася Кісниця і Ямпіль, Клембівка розрахувалася, виїхала за кордон. Працюємо в штатному режимі. Є дані цифри по захворюваності громади. Я відмічала на своїх виступах, що у нас є ріст хвороб, хворих по туберкульозу, ми їх забезпечуємо безкоштовним лікуванням. Централізовані постачки йдуть з Департаменту охорони здоров'я препаратів. Забезпечені генераторами, безперебійниками для живлення в разі відключення світла, тобто відповідаємо вимогам сьогодення. Звичайно, на сьогоднішній день у нас це питання номер один, те, що у нас йде на звільнення лікар, який демобілізувався, тому вже проведена певна підготовча робота. Іде, вчора відбулася нарада у нас в закладі, і йде певна робота з плану того, що передекларовуються пацієнти до лікаря, який буде обслуговувати Довжок.
Це наша на сьогоднішній день така головна задача – забезпечити фінансування, втримати фінансування закладу в належному стані. Ну, якщо коротко, так, не зупиняючись на цифрах остальних. Бачимо також ріст із захворюваності по онкології. У нас в двадцять третьому році на обліку перебуває тисяча сто сорок один пацієнт, в двадцять другому був тисяча сто двадцять сім, в двадцять першому тисяча сто п'ятдесят чотири. Померло у нас в минулому році сімдесят хворих від злоякісних новоутворень, позаминулому шістдесят сім, а відповідно п'ятдесят вісім. Ну, в структурі захворюваності по онкології на першому місці в двадцять третьому році це була шкіра, друге місце – це молочна залоза, легені, пряма кишка, ободова кишка. Така структура нашої захворюваності по онкології. А? По туберкульозу, так, туберкульоз у нас в двадцять третьому році зареєстровано, на лікуванні перебувало двадцять три особи, двадцять п'ять зареєстровано нових випадків, в двадцять другому двадцять два випадка, в двадцять першому було шістнадцять. І лікувалося, відповідно, в двадцять першому шістнадцять пацієнтів і двадцять один пацієнт лікувався в двадцять другому. На жаль, у нас були діти. В двадцять другому році у нас троє дітей хворіло, в двадцять третьому одна дитина. Є пацієнти, які закончили, закінчили лікування, є пацієнти, які продовжують лікування. На жаль, це мультирезистентний туберкульоз, який важко лікується, але застосовуються нові схеми, які пришвидшують процес лікування, який длиться, може длитися від трьох до шести місяців. Раніше це займало більше дванадцяти місяців цей процес лікування.
Будуть запитання залу? Немає? Ну, тому в проєкті рішення в нас прописано звіт директора комунального підприємства Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Плахотної Галини Пилипівни щодо результатів своєї діяльності на посаді директора закладу взяти до відома. Другим питанням, другим пунктом визнати роботу директора Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради Плахотної Галини Пилипівни задовільною. Контроль за виконанням Михайло Григорович. Погоджуємося з проектом рішення. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
Другим питанням порядку денного засідання виконкому було про роботу управління Центру надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради за дві тисячі двадцять третій рік, інформувала його начальник Людмила Підгурська.
За період роботи з січня по грудень двадцять третього року ЦНАПом надано послуг двадцять шість тисяч двадцять три послуги. Серед них адмінпослуги соціального характеру шість тисяч, понад шість. Найбільші такі далі Видача витягів з реєстру територіальної громади більше десяти тисяч, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно майже сім тисяч, ну і решта так вже менші показники. Як окреме доручення ЦНАПом подано до спадкового реєстру двісті п'ятдесят шість заяв про державну реєстрацію заповітів, внесення змін та скасування і передано відповідні витяги у старостинські округи. У звітному періоді за платні послуги, з яких стягується адміністративний збір до місцевого бюджету, надійшло мільйон дев'ятсот вісімдесят три і сім десятих тисячі гривень. У старостинських округах працює сьогодні вісімнадцять адміністраторів віддалених робочих місць і питома вага послуг, які надаються адміністраторам, становить сорок дев'ять відсотків. Протягом, протягом звітного періоду через інтернет-опитування позитивно оцінили якість обслуговування та надання послуг у центрі сто сімдесят вісім відвідувачів. Негативних відгуків у цьому переліку не було зазначено. У нас у ЦНАПі зараз запроваджено уже нова послуга користування безкоштовним Wi-Fi для відвідувачів, для їх зручності. Також для комфортного, для комфортного отримування адміністративних послуг відвідувачам, відвідувачами з дітьми існує спеціально обладнаний ігровий простір, де діти мають можливість себе зайняти. Крок, крок за кроком ми намагаємося будувати сучасний сервісний ЦНАП, орієнтований на потреби громади.
Нікому з адміністраторів не важко працювати, все.
Ні, не жаліються.
Ага.
Набувають кваліфікацію, працюємо, то що ми дуже багато змін, дуже багато новин, дуже багато змін у програмних продуктах, і тому у нас практично кожен місяць є щось нове, де ми вчимося і удосконалюємо свою роботу.
Зрозуміло. Ми насамперед знаємо, що ми працюємо для людей.
Для людей. Да. Так.
Якщо важко там десь комусь, то значить добре.
Ну, таких у нас немає. Да.
Е, запитання будуть? Не будуть? Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую. Третє питання у нас про проект рішення міської ради про програму забезпечення діяльності управління Центру надання адміністративних послуг Ямпільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Цією програмою передбачено придбання двох робочих станцій, а саме по виготовленню паспортів у формі ай ді і закордонних паспортів, і робоча станція по виготовленню водійських прав та видачу номерних знаків. Відповідно, розроблені усі показники і витрати на придбання цього обладнання з бюджету взагалі становить мільйон вісімсот. З них шістсот тисяч придбання робочої станції по виготовленню паспортів нам надає міжнародна організація. Паспортна станція по виготовленню паспортів, вартість шістсот тисяч. Міжнародна організація фінансує. Мільйон двісті – це фінансування вже буде з місцевого бюджету на Канали виділ-, виділеного спеціального зв'язку на одну і другу станцію по двісті тисяч, придбання робочої станції по виготовленню водійських прав шістсот тисяч, придбання комп'ютерної техніки сто десять тисяч, витрати на встановлення в приміщенні ЦНАПу пожежної сигналізації сімдесят п'ять тисяч. Отакі витрати передбачаються цією програмою.
Зрозуміло всім? Ну, ми з вами обговоряли, і сьогодні вже, вже ми дійшли до того, що все-таки ми готові зробити такий крок, щоб наші жителі нашої громади, можливо, і жителі сусідніх громад, вони зможуть у нас у центрі надання адміністративних послуг, якщо у нас це вдасться, вони зможуть отримувати паспорта і зможуть проводити реєстрацію транспорту, посвідчення водія, послуги МРЕО і паспортного столу. Не будемо заперечувати про таку думку. Да? Тому е, я думаю, що ми е, всі підтримуємо проект рішення і голосуємо за нього. Да? Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
І ще одне.
Так, четверте питання в нас про проект рішення міської ради про доповнення до переліку адміністративних послуг, що надаються через управління ЦНАП, надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради. Будь ласка.
Це питання, це вже як продовження попереднього. Для того, щоб забезпечити надання послуг, ми маємо затвердити перелік адміністративних послуг. Їх доповнюється до тих двісті п'ятдесят три, яких ми маємо, ще двадцять шість послуг по вид-, по паспортних послугах і водійських права, по водійських послугах.
Зрозуміло всім. Зараз, ну, щоб ми так більш обширно говорили про це питання, у приміщенні, де у нас розташований зараз ЦНАП, ми там звільняємо три кабінети, робимо ще там пере, стіну, стіну робимо у самому ЦНАПі там і забезпечуємо таким чином два робочих місця, а це в процесі саме надання послуг паспортної служби і послуг МРЕО. Воно все буде знаходитися там на місці. Ми також опрацювали питання, щоб людям було зручно і вони не ходили до, до банків.
В одному місці, так.
У приміщенні прямо у фоє буде розташований термінал, де люди зможуть, вийшовши від адміністратора чи від цей, і оплатити зразу послуги і занести квитанцію, щоб воно все було на місці компактно.
І разом з тим там буде можливість оплачувати комунальні послуги теж.
Да. Да. Тобто, ну, отака, такі є думки, і я думаю, що ми всі разом погоджуємося і підтримуємо таку пропозицію. Так чи ні?
Тоді голосуємо за проект рішення по четвертому питанню. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
Наступним питанням було про відкриття нових автобусних маршрутів загального користування, які не виходять за межі Ямпільської територіальної громади, та затвердження мережі автобусних маршрутів.
Були обстежені нові маршрути і пропонується, ну, відкрити такі. Це Ямпіль, Біла, Гальжбівка, Пороги, і присвоїти йому номер дев'яносто шість Я сто один Я. І, ну, і інший маршрут Ямпіль, Русова, Нечуївка. Також присвоїти йому,
На якому етапі ми у цій роботі? Ну, мається на увазі, до нас приїжджали представники поліції національної.
да, поліція, транспортна безпека, служба місцевої.
Так, ми пройшли обстеження.
Ми проїхали, проїхали повністю по цих маршрутах, вони передивилися, ви, ну, які зауваження були, ми їх е, усуваємо. Е, після затвердження оцього, затвердження цих нових маршрутів ми надсилаємо і це рішення виконкому разом з паспортами маршрутів, вони затверджують, і ми цим рішенням передбачається укладання тимчасового договору на перевезення і уповноважуємо, призначаємо Ямпільське міське господарство, комунальне підприємство тимчасовим перевізником. На період, на певний, ну, тимчасово, і в цей період ми будемо організовувати уже конкурс на перевезення. Ну і вже хто зайде на конкурс, той буде визнач... хто буде визначений переможцем, і укладеться договір вже на постійне перевезення.
По двох маршрутах зрозуміло? Підтримуємо пропозицію.
Так, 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 да, поки що так.
Яка вартість квитка?
І десять гривень в межах міста і двадцять за межі міста Русова і в Нечуївку сорок гривень.
Хто за? Хто проти, утримався? Дякую. Шосте питання про затвердження мережі приміських автобусних маршрутів загального користування, що не виходять за межі території Ямпільської міської територіальної громади.
Так як попереднім рішенням затвердили нові маршрути, потрібно нам затвердити загальну мережу. Значить, тут входять цією мережею передбачені всі населені пункти, які в нас є на території громади, і додаються ще цих два маршрути. Пропонується затвердити цю нову мережу.
Це буде, це розписані назви, тут великий перелік.
Да, да, ну,
Тут дев'ятнадцять маршрутів з кожного населеного пункту, що стосується там і сполучення міста, визначено міста Ямпіль, так?
да,
У нас розроблено маршрут по кожному населеному пункту е, з відповідними е, графіками, з відповідними.
так.
Тому що завтра ми при прийнятті такого рішення ми зможемо оголосити конкурс про те, що хто має бажання зайти На такий-то маршрут, і він у нас вже буде готовий, щоб ми його у законному порядку прийняли. Зрозуміли всі чи ні?
Ну, е,
Якщо потрібно графік руху, інші питання, треті питання, то ви можете всі ознайомитися і, ну, ми його ж опублікуємо.
так, ну, так, воно є, да.
Да. Тому, е, що ж ми будемо зачитувати? Я вважаю, що це дуже гарний крок уже вперед, тому що ця робота попередньо не була проведена.
І, і ми будемо оголошувати конкурс не лише на ці нові маршрути, ми будемо оголошувати конкурс на всі маршрути.
Да, да.
Да, ну, вже, ну, за результатами конкурсу побачимо, чи будуть бажаючі. Чи...
Підтримуємо такий проект рішення. Тобто кожен населений пункт буде мати можливість мати маршрут, на який ми оголосимо конкурс. Якщо є людина бажаюча, вона заходить туди і виконує цей маршрут. Кожен населений пункт нашої громади. Голосуємо за проект рішення. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Е, шановні члени виконкому, я сьогодні маю е, таку нагоду. Е, ми чуть-чуть переб'ємо порядок денний. Е, від Могилівської, Могилів-Подільської районної військової адміністрації е, надійшла до нас подяка, якою нагороджується солдат Фридра Олександр Михайлович за особисту мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України та з нагоди Дня українського добровольця. З вашого дозволу, дозвольте вручити нашому земляку. Дякуємо за службу.
Я в неділю вже
Що треба? Питання про надання житловим приміщенням статусу службового.
Е, так, до, <clears throat> звернулася військова частина у нас з листом щодо надання е, приміщенням е, статусу службового.
Про схвалення проекту рішення міської ради про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Ямпільської міської територіальної громади, які підлягають приватизації.
Да, пропонується затвердити проект рішення міської ради про затвердження переліку об'єктів малої приватизації. Е, значить, цим проектом рішення міської ради передбачається затвердити новий перелік е, об'єктів приватизації і вважати таким, що втратило рішення шістнадцятої сесії восьмого скликання про включення комунального майна до переліку об'єктів комунальної власності Ямпільської міської територіальної громади. Значить, ми в цей перелік включили лише чотири об'єкти, на ті, які вже виготовлені техпаспорта, які вже сьогодні можна е, За наявності бажаючих виставляти на аукціон для продажу. От. В разі надходження заяв на інше майно комунальне буде виготовляти техпаспорта, ну, і відповідно проводити процедуру щодо винесення її на включення до цього переліку і винесення його на аукціон для приватизації.
Немає заперечень?
Також було розглянуто питання про організацію громадських і суспільно корисних робіт на території Ямпільської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому році, про надання житловим приміщенням статусу службового, укладення додаткових угод, розірвання договору оренди, схвалення проекту рішення міської ради про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності, які підлягають приватизації, про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами ТОВ «Кондитерський дім «Вацак», про надання дозволу на видалення зелених насаджень за клопотаннями старостинських округів, про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Розглянуто також ряд питань, що стосуються інтересів і прав неповнолітніх. Також схвалено проект рішення міської ради про внесення змін до програми соціальної підтримки окремих категорій населення Ямпільської міської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки та затверджено фінансові плани комунальних підприємств в галузі медицини.
Доброго дня, друзі. Ми вносимо зміни у програму. В абзаці четвертому у нас, коли ми, ми зіткнулися з такою, з таким варіантом, що один із наших захисників, який загинув, ми не змогли виплатити йому, його родині, ну, якби, гроші, тому що у нас в програмі було прописано не членам родин, а членам сімей. А виявилося, що це зовсім різні, різні ситуації. Тому ми внесли це одне слово, поміняли, і тепер у нас тепер членам родин загиблим. Оце єдине, яке ми вносимо в пункт зміну. Тому що іначе ця сестра не зможе отримати гроші за вбитого.
То якщо у вбитого була лише одна сестра, в неї є категорія, а вносимо зміни.
Розумієте? Тобто ви бачите, скільки раз ми вже міняємо такі виклики, що ми навіть і подумати не могли, що таке можливо.
Да. Зрозуміло, підтримуємо проект рішення, голосуємо хто за, хто проти, утримався, дякую, рішення прийнято.
Значить, там у нас ще у цьому рішенні ми ще вносили, внесли зміни в програму, бо ми прийняли е, два порядка. Про перше, це допомогти дітям, які поїдуть на санаторне курортне лікування. Е, ви ж знаєте, що їхали діти у Францію, там міська рада Сергій Іванович на сесії доповідав, що ми допомагали цим дітям. Ні-ні-ні. І, і якщо виникне питання загиблим воїна або про, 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 які підуть на лікування поїдуть, щоб ми могли чимось їм допомогти. Тут сума на одну дитину п'ятнадцять тисяч гривень. Це ми в програму двісті тисяч заклали, але як воно буде з грошима, ви ж самі розумієте. Це один порядок. І другий порядок, ми постало питання про відзначення Е, людей похилого віку, які мають заслуги перед громадою. Тобто процедура дуже проста. Е, Центр, де керує Гурська Алла Іванівна, подаватиме е, клопотання на ім'я Сергія Івановича, Сергій Іванович приймає рішення, кого відзначити. Потім він сам нагороджує або хтось із заступників, кого він доручить. І, і вартість подарунку це п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну, така м, потолок. Оце так, оце два порядки, і тут ще до цієї програми як зміни. Зрозуміли?
Зрозуміли, так? Да? До фінансових планів комунального підприємства Ямпільський центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради та К Н П Ямпільська територіальна лікарня. Геннадій Анатолійович.
Ну, ви знаєте, що кожен квартал ми з вами затверджуємо фінансові плани, тому що в них є одні, ен ес зе у коригує по-іншому, і всі ці цифри плавають, тому ми мусимо їх постійно міняти. Тому це процедура звичайна, тому прошу підтримати.
На засіданні виконкому розглянуто питання про кандидатуру від Ямпільської громади на відзначення нагородою за заслуги перед Вінниччиною.
Просимо підтримати клопотання перед Вінницькою обласною радою про нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною до Дня Незалежності України Кобильняка Івана Васильовича, лікаря загальної практики сімейної медицини Качківської амбулаторії, учасника бойових дій, був призваний, два роки відслужив, зараз повертається на роботу, наскільки я розумію. Так?
Всі ви знаєте Івана Васильовича чи ні? Не заперечуємо про подання. Значить, голосуємо за проект рішення. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую.
Рішення по питаннях, розглянутих на засіданні виконавчого комітету, публікуються на сайті Ямпільської міської ради.